З перших днів кремлівської повномасштабної агресії Польща стала на допомогу Україні як надійний партнер та до сьогодні підтримує З С У та залишається гуманітарним хабом для громадян України. Сьогодні, одинадцятого листопада, Польща святкує День Незалежності. Це хороша нагода поговорити про взаємини між поляками та українцями, про те, що нас об'єднує і що нас розділяє. Будемо говорити з нашим гостем, колишнім послом Республіки Польща в Україні Бартошем Ціхоцьким. Пане Бартошу, вітаю в студії Українського фокусу. І дозвольте нам скласти, як представнику польського народу, найщирші побажання, щоб Польща залишилася вільною, демократичною і процвітала.
Доброго дня. Дякую навзаєм.
Миру і єдності.
Дякую щиро.
Пане Бартошу, сьогодні День Незалежності, і ми, звісно, є в такому місці, коли Польща є надійним союзником України. Але вона теж уважно спостерігає за тим, що відбувається за її східним кордоном. А які внески для себе витягає Польща з тих обставин?
Ну, я впевнений, що слідкуючи за рішенням і попереднього уряду, і, і сьогоднішнього уряду щодо ем, закупівель зброї, щодо е, підвищення рівня готовності населення і цивільного, і, і, і Збройних сил, що ми розглядаємо е, агресію на нашу територію як реальний сценарій, який може відбутися. Ми, ми розуміємо, принаймні на державному рівні, що допомога Україні – це є, можливо, найдешевша і найефективніша, найефективніший спосіб уникнути цієї війни або відволікти її на пізніший срок. Тому ми, і ми так повинні дивитись. Але в, також ідуть деякі процеси, явища у суспільстві, де ми бачимо зростання якогось такого скепсису чи, чи відкритої якоїсь ну, не, недружності, так, до, до українців. І це треба, з цим треба працювати, треба з'ясовувати ці речі. Тут потрібен також soft power України. Я кожен раз, коли я в Україні чи спілкуюсь з друзями з України, кажу, що ну, не може бути так, що тільки тут посольство і чудовий посол України працює, але ви повинні зрозуміти, що Поляки, вони не, не завжди автоматично будуть розуміти, що треба з держбюджету мільярди витрачати на підтримку. Треба людям це з'ясовувати і з суспільною думкою працювати.
Пане Бартошу, хочу вас запитати про російські впливи у Польщі, про пропаганду, дезінформацію. Генеральний штаб польського війська розповсюдив застереження про активне втручання Р Ф, спрямоване на розпалення антиукраїнських настроїв у Польщі. Якщо вже військо звернуло на це увагу, то справи такі справді погані.
Ну, тут немає питань. Росіяни, російські спецслужби працюють в Польщі, вони, але вони е, повсюду, і в Україні, і на Заході, і в Польщі, вони е, користуються тим, що реально існує. Вони розпалюють, вони збільшують якісь е, конфлікти, якісь емоції. Вони, я впевнений, що вони і працюють на збільшення конфліктності між поляками. Ми бачимо, це не, це не секрет, що в Польщі є потужна поляризація між, скажімо, загально правими і лібералами. І це теж для, для ворожих спецслужб це великий, велика така, так, так, такий шанс, підґрунтя для, для роботи. Зрозуміло, що для Росії великою поразкою, якось помилкою, вони недооціню, недооцінювали цього, як Польща відреагувала на повномасштабну агресію. Допомога, міжнародна допомога, яка йшла в більшості через територію Польщі і з Польщі, вона поламала плани Кремля підпорядкувати собі Україну там за тиждень, чи, чи як вони там рахували. Тобто вони зрозуміли, що Україна не залишилась одинока і що ця підтримка, вона відіграває величезну роль. Крім, звісно, Зе Ес У і, і, і цієї оборони, на, на яку українці пішли. Зрозуміло, що це най, найважливіше. Тому вони, вони, їх, їхня мета зараз, ну, якось зменшити підтримку суспільну для того, що робить уряд Польщі, в, зменшити підтримку в Німеччині для, для підтримки німецького уряду, в С Ш А і так далі. Вони повсюду працюють, і з тим треба, з, до цього треба активно ставитись. Треба брати приклад з цього, що роблять спецслужби України, які переносять конфлікт на територію Росії.
Пане Бартошу, на хвилину вас перебию, бо ми пояснимо нашим глядачам саме, що ми бачимо.
Треба контратакувати.
Це краковське передмістя, на якому на конях є військо, хонорова це гвардія Польщі, це вони відтворюють уланські війська періоду двадцятого століття. А також тут ми бачимо машини з президентом Каролем Навроцьким, який з президентського палацу прямує прямо до гробниці незнаного солдата, де буде складати квіти та приймати зміну варти військових, поліцейських та всіх, ну, можна сказати, служб, бо там вже будуть не тільки військові, але і прикордонна служба, митна служба, саме під, на, на площі Дефілад.
Пане Бартошу, хочу зацитувати дві свіжі заяви позиції президента і уряду. Повернення до колишніх відносин з Україною вже не буде, сказав в інтерв'ю радіо Р М Ф двадцять чотири голова Бюро міжнародної політики при президентові Польщі Марцін Пшидач. І друга заява прем'єра Польщі Дональда Туска, яку він озвучив у інтерв'ю газеті «Виборчій». Якщо Україна програє війну, ситуація у Польщі радикально зміниться на гірше. Тому Польща повинна стратегічно використовувати свою ключову позицію в регіоні і продовжувати підтримувати Україну. Яка з цих двох заяв вам більше резонує?
Мені здається, їх складно порівняти, і я не знаю, в якому контексті Марчин Пшидач висказав, про які, якого типу. Мені здається, він каже про відносини між політичними центрами, урядом Польщі, урядом України. Дональд Туск каже про щось зовсім інше. І я думаю, і Марчин Пшидач йому би не заперечив, що якщо така катастрофа відбулась би, що Україна програла би цю оборонну війну, то зрозуміло, що наша безпекова ситуація, наша економічна, кожн, в кожному аспекті наша ситуація була би на, набагато гіршою. І мені здається, тут різниці між центрами влади, виконавчої влади в Польщі немає. Головне, мені здається, так чи інакше, що, що зараз відбувається за східним, за нашим східним кордоном, це нафтові санкції С Ш А. Вони, вони спрацювали як, ну, як атомна бомба. А з іншого боку, те, що розгортається в Києві, цей корупційний скандал, який теж може мати потужний політичний вплив і мати і щось змінити в цій динаміці воєнної. Ми можемо бути напередодні якихось серйозних перемов, якогось нового політичного процесу, і над тим треба зосереджуватись. І я сподіваюся і впевнений, що наша влада слідкує за цим і, і готова, бо, бо для Польщі яким чином буде погоджено перемир'я. Ну, я, я не вірю в якийсь, якийсь мир такий стабільний, але перемир'я можливе, і, але на яких умовах воно буде прийнято, це не, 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 для нас це важливо, і ми маємо брати в, ці, в тим участь, і тут багато залежить від можливості співпраці між центром президентським і, і Кабінетом міністрів.
Пане Бартошу, а як ви оцінюєте наші відносини на тому етапі, які вони є зараз між Україною і Польщею? Україна начебто відробила домашнє завдання, дала дозвіл на ексгумацію, будуть наступні дозволи, особливо тих місць пам'яті дуже важливих для, для поляків. І теж маємо співпрацю дронову, обмін розвідданими. Польща теж є хабом і військовим, і гуманітарним для України. На якому етапі, незважаючи на ті всі деякі часами антиукраїнські настрої, чи теж висловлювання деяких політичних груп, ми є зараз?
З одного боку, в, є реальна підтримка і достатньо згадати угоду Орлену постачати американське ел ен джі для України. Це стратегічний момент. Україні загрожує блекаут, і якщо неможливо, як Україна не зможе постачати в міста газ, на якому тримається тепло, то ну, це буде катастрофа. Тому знову ж Польща в четвертому році повномасштабного конфлікту вона залишається в деяких стратегічних пунктах, на, на стратегічних рівнях, ну, в, ключовою державою. І добре, що ми всі це розуміємо і що це е, працює. Е, те, що погано, це емоції. Мені здається, ці дозволи, які дуже важливі, але які, на жаль, в Польщі трошки, мені здається, недооцінюються. Вони прийшли, ці дозволи, вони прийшли пізно. І, але добре, що прийшли, я, я цього не критикую, звісно. Але просто тут про це можна багато годин спілкуватись. Коротко кажучи, у нас є асиметрична ситуація. У нас еліти, естаблішмент традиційно проукраїнський, але суспільство традиційно скептичне до українців. Це, цей акт солідарності, про який кажуть двадцять другого року, це була реакція антиросійська, антиімперіальна, а не проукраїнська. Хтось її представляв як польсько-українську якось е, таке явище, але це було антиросійське. Е, в Україні, навпаки, е, суспільство, загально кажучи, воно пропольське, але еліти ставились або ігнорували, або ставились не зовсім відкрито до, до польських справ. І тут можна довго казати про костели римокатолицькі, про там діаспори польські, і права меншин, про польські, польську освіту в Україні і так далі, і так далі. В якийсь момент це розочарування політикою державною, воно вилівається в ось такі емоції. Їх, їх складно, і до, до цього треба серйозно ставитись і з цим працювати, бо це може погано закінчитись, тим більше, що подібні речі відбуваються і в Німеччині, і в Франції, і в, і в США. Mm-hmm. Іде якась така хвиля Ну, не, не сприяння підтримці, міжнародної підтримці України. Але я, я впевнений, що нам треба, що ми можемо з цим, цим подолати цю проблему, але нам треба до цього активно ставитись. Потрібні якісь зрозумілі для суспільства речі, можливо, бізнес. Але тут, знову ж, в Україні дуже складна ситуація з, для роботи бізнесу не тільки польського, і українського, перш за все, і кожного закордонного. Якщо ми бачимо по, по інвестиціям, якщо ми бачимо про участь бізнесу міжнародного у відбудові України, бачимо масу якихось суб'єктивних перешкод, якісь непрозорих ситуації. Це те, що я згадав в енергетичній сфері, це корупційний скандал, це тільки приклад один з багатьох. І тут треба реформуватись Україні внутрі, задля своєї користі, бо Україна або, бо в Україні, як хоча б каже пан посол Залужний в такому великому інтерв'ю для Інституту Східного фланку, є два фронти. Є воєнний фронт, звісно, але є і економічно-суспільний. Uh-huh. Якщо не буде економіки, то не буде як підтримувати цей воєнний фронт.
І я тут би поставив крапку і надіюся на те, що між нашими країнами, нашими народами все буде добре, тому що коли Україна і Польща будуть дивитися в одному напрямку, або принаймні співпрацювати разом, я думаю, можемо переносити гори. А тепер ми покажемо нашим глядачам те, що відбувається в Варшаві. Ось якраз ця картинка з площі Дефілат в самому центрі Варшави. Там є руїни Саського палацу, в якому знаходиться гроб незнаного солдата. Там саме є звезені прохи і земля ze всіх кутків світу, де польські військові були, чи теж брали участь в збройних чинах. Ми бачимо гонорову компанію Wojska Polskiego, це якраз Саський палац, і президента, і там бачимо всіх міністрів, представників польського уряду, прем'єр-міністра, президента, це якраз тут президент Карол Навроцький, який за хвилину буде брати участь в урочистих обходах Дня Незалежності Польщі в самому центрі Варшави. Я пригадую, що там буде дефілат, буде відспівання гімну, буде промова президента Польщі та прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. І будемо сподіватися на те, що між нашими народами все буде добре. І я хочу долучитися на сам кінець До побажань від себе особисто, з чистого серця, тому що я поляк, але з українським серцем. І хочу своїм родакам побажати, щоб Rzeczpospolita Polska залишалася Речою Посполитою, щоб вона була дружньою, сильною, засобною, демократичною, вільною і таку, з якої ми всі будемо горді. Дякую.
Я лише додам, що українці дуже вдячні Польщі і усім полякам за надійну підтримку та допомогу. Niech żyje Polska!
Niech żyje Polska i sława Ukrainie.